Нас надзвичайно дивують думки деяких місцевих чиновників, таких, наприклад, як в Броварах та Українці, стосовно того, що закон буцімто не зобов'язує проводити закупівлі прозоро, підзвітно і ефективно. Так, закон розрізняє надпорогові закупівлі, які регулюються на національному рівні, і допорогові, які в рамках децентралізації віддані місцевим органам влади. Але те, що вас не змушують щось робити, не тримають в оковах, це ж ніяк не означає, що вам дають карт-бланш на те, аби робити все утаємничено, робити так, щоб про це не знала громада, адже ви витрачаєте її кошти. Тому ми дуже закликаємо і мотивуємо, і просимо всіх ефективних державних службовців, як на національному рівні, так і в держкомпаніях, так і в місцевих органах влади, приймати власні положення про електронні закупівлі і приймати регламент, згідно якої закупівлі, починаючи з трьох, п'яти чи десяти тисяч гривень, будуть проводитися в електронному форматі. Мова йде не про те, що ми хочемо якимось чином змусити людей проводити тендери так чи інакше, а про те, що кожен громадянин України має право знати, яким чином витрачаються його податки. І я впевнений, що громади і Броварів, і Українки теж заслуговують на це. Більше того, система дає в, навіть в пілотній експлуатації близько п'ятнадцять відсотків економії від бюджетів. Це означає, що ви отримуєте більше товарів, робіт і послуг, або ви зможете замовити їх більшої якості, або ви зможете залишити ці кошти в бюджеті і, наприклад, знизити податки на місцевому рівні, або навпаки використати ці кошти для підвищення соціальних стандартів. Небажання робити це, як мінімум, виглядає підозріло. Хіба ми, як державні службовці, які служать народу України, не маємо використовувати кожну можливість, аби ощадливо використовувати кошти і аби зробити більше для тих людей, які, власне, вибрали і призначили нас у владу? Ми зробили найбільшу в історії України кампанію по навчанню державних службовців в новому законодавстві і підготували абсолютно всі інструменти, якими кожен може скористатися, не сходячи з власного дивану в прямому сенсі слова. Працює онлайн-курс навчанню новому законодавству на сайті Прометеус. На ньому вже зареєструвалося близько семи тисяч людей, тисяча триста вже отримали сертифікати про те, що вони успішно здали іспит. І цей курс можна проходити вдома, можна проходити на роботі, можна проходити у вільний час. Єдине, що вам треба, це телефон, чи планшет, чи комп'ютер. І це абсолютно безкоштовно. Там читають лекції як спеціалісти міністерства, так і європейські спеціалісти, і спеціалісти з проекту технічної допомоги Є С тощо. Там ви можете пройти інтерактивні завдання, задати питання, поспілкуватися з лектором.
Також працюють всі ресурси для онлайн-підтримки, починаючи від збірок законодавства на нашому сайті, до відповідей на часті питання, до кур-, навіть курсів самоперевірки вас як замовника, чи правильно ви все робите. Тому будь-які побоювання стосовно того, що вам треба їздити на навчання або ще й платне, це абсолютно виключення. Звичайно, ви можете користуватися послугами вчителів, але цього абсолютно не вимагається. В цьому плані, знову-таки повторюючись, ми зробили значно більше ресурсів, ніж існували до цього. Ми проводимо самі велику кількість навчальних закладів і провели їх по всій Україні вже більше двохсот п'ятдесяти, тому будь-які побоювання такого плану, з моєї точки зору, вони абсолютно не виправдані. Використання електронної системи для чесного замовника, воно насправді простіше, ніж використання паперової системи, оскільки с-, оскільки комп'ютер банально перевіряє, чи введені всі дані, чи не випадково не ввели літери туди, де мають стояти цифри, і навпаки, і не дасть вам натиснути е, кнопку «Далі», поки все не буде зроблено вірно. Також він автоматично і самостійно формує, наприклад, звіти про проведення закупівлі і так далі. Вам не треба боятися, що вас буде перевіряти Державна фінансова інспекція, вилучаючи якісь копії документів чи приїжджаючи вам на перевірки, оскільки вони це можуть робити дистанційно, підключаючись до системи і так далі, і тому подібне. Тому будь-які нарікання такого, такого плану, вони абсолютно дивні. А стосовно побоювань в українці, стосовно е, порогу закупівель, я ще раз кажу, те, що держава віддає якісь повноваження на місця і, вибачте, знімає з вас кайдани і дає вам свободу, дає вам повноваження, дає вам ресурси, дає вам додаткову можливість змінювати місцеві податки і так далі, це аж ніяк не є індульгенцією, що після цього можна нічого не робити, не працювати чи, не дай Боже, красти. Це навпаки підвищує рівень відповідальності місцевої влади перед своєю громадою, тому що тепер вже не можна кивати на, на Київ, на, стол, на столицю, на Кабінет міністрів, на Верховну Раду, що буцімто це вони заважають. Всі інструменти в ваших руках, всі інструменти ощадливо і ефективно проводити закупівлі в ваших руках. Якщо ви їх не проводите, то і жодного іншого пояснення, крім того, що ви не хочете відповідати під, перед своїм містом стосовно того, що і як, і хто закуповує, і хто підписує договори, і хто приймає рішення, які призводять до поганих доріг чи до е, бідноти в лікарнях, ну вибачте, тут вже ніяких виправдань немає. З іншого боку, якщо ви проводите це ефективно, ви можете зарекомендувати себе як ефективні господарі, як ті, хто зекономили, як ті, хто купили більше, як завдяки ефективній роботі вас, як державних менеджерів, ваше місто, чи то Бровари, чи то Українка, чи то будь-яке інше місто в Україні розквітає. Тому, будь ласка, закликаємо вас користуватися електронною системою ProZorro, закликаємо вас встановлювати низькі пороги для її використання, три, п'ять, максимум десять тисяч гривень. Впевнений, все у вас вийде.
Звичайно ж, немає ніякої нижньої межі, з якою можна використовувати електронні закупівлі. Звичайно, ви можете використовувати їх аж від однієї гривні. Це, як правило, не є ефективним, тому що, зрозуміло, проводити тендер на зубну щітку, ну, як мінімум, недоречно. Але ми бачимо по системі, що в великих містах, вже починаючи від трьох тисяч гривень, в райцентрах починаючи від п'яти-десяти тисяч гривень, вже є суттєва конкуренція. Тому ставити пороги на товари, робіти чи послуги ниж, вище, ніж десять тисяч гривень, абсолютно нелогічно і просто призводить до того, що нерадиві службовці, навіть не ті, які хочуть щось вкрасти, але ті, які хочуть витрачати кошти платників податків так їм, їм легше, будуть банально дробити суми на, на менші. Тому, ще раз повторюю, звичайно, ми, як розробники системи, закликаємо встановлювати поріг, знову таки повторюю, не вище, ніж десять тисяч гривень на закупівлі, а в містах, які наближені до Києва, таких як Бровари і Українка, я думаю, що ця сума цілком може бути п'ять або три тисячі гривень. Система побудована таким чином, що вона максимально захищена від можливих технічних збоїв. В системі зараз працює десять майданчиків, ще тринадцять знаходяться в стадії акредитації. Якщо навіть будь-який з них з якогось форс-мажору, якого у нас ще не було, але можна теоретично припускати, не буде працювати, ви банально можете перейти на будь-який інший і закінчити свій тендер звідти. Всі майданчики в цьому сенсі, вони є взаємозамінні, вони, коли акредитуються, вони перевіряються на відповідність всім вимогам закону. Тому будь-які побоювання стосовно того, що це не дозволить проводити закупівлі влітку, чи вночі, чи, чи вдень, вони абсолютно нелогічні. Більше того, електронна система, вона якраз і працює не тільки як заведено з дев'ятої до шостої, але дає можливість закупівельникам заводити закупівлі і, наприклад, на вихідних, для того, щоб вони починалися в робочий час і так далі. Тому вона насправді є більш захищеною, ніж, так би мовити, стара паперова система. За багато років неефективного керування держава зробила дуже багато, аби знищити довіру до себе. Будь-який бізнесмен, напевно, вже наївся державних тендерів і точно знає з минулого, що без хабарів, без якоїсь домовленості кулуарної з чиновником перемогти буває, ну, часто дуже і дуже важко. І зрозуміло, що нам, як менеджерам нового покоління, треба зробити дуже багато, аби повернути цю довіру до себе. Як Власне, цього можна добитися в першу чергу абсолютною відкритістю. Ми чесно розповідаємо бізнесу про те, що в нас виходить, що в нас не виходить, над чим ми працюємо, ми отримуємо зворотній зв'язок, ми виправляємо помилки і навпаки додаємо якийсь функціонал в систему і в закон про закупівлі, яку просить бізнес і якої там немає. Наприклад, одне з найбільш широко вживаних, широко розповсюджених питань було те, що держава погано платить. Я точно знаю, що за останні півтора роки у нас немає, за дуже невеликими виключеннями специфічних підприємств на кшталт Автодору, у нас немає системних затримок по оплаті державним казначейством. Гроші приходять в цілому, вони приходять в абсолютно такі ж самі терміни, як і в приватному секторі. Але зрозуміло, що в одинадцятому-дванадцятому роках був сформований чіткий стереотип, що держава платить погано і без хабаря ви, ви свої гроші як переможець тендеру не отримаєте. Що можна зробити в цьому плані? Ми реалізували функцію інтеграції з державним казначейством завдяки онлайн-сервісу нуль нуль сім. Тепер в усіх тендерах ProZorro, які проводяться через державне казначейство, ви можете от побачити посилання на подивитися оплату, ви можете натиснути туди, ви можете побачити пряму платіжку з казначейства і перевірити, коли буквально до хвилини були відправлені гроші або не були відправлені гроші. Вам не треба вірити комусь на слово. Те ж саме стосується і дій місцевої влади по виправленню власних помилок. Ми дуже закликаємо всі місцеві органи, в тому числі і в Броварах, і в Українці, створювати якусь гарячу лінію чи виділяти контактну особу, якій місцевий бізнес може поскаржитися, чи задати питання, чи сказати, що десь відбувається якась халепа. Ми дуже рекомендуємо принаймні раз на тиждень продивлятися всі тендери, які, які оголошуються у вас в місті, оголошуються комунальними підприємствами. Знову таки дивитися, чи все там нормально, чи не оголосили вони тендер на якісь, вибачте, золоті унітази, чи, чи щось абсолютно непотрібне, чи правильні там умови тендерів, і виправляти власні помилки заздалегідь, якщо вони є, а не чекати того, коли спалахне якийсь скандал з корупційним присмаком. Всі ці дії, вони показують, що ми справді хочемо ефективно закуповувати, ми хочемо ефективно і прозоро працювати, і саме такими діями тільки можна повернути довіру бізнесу. А довіра бізнесу – це означає більшу кількість учасників в закупівлях, це означає більша конкуренція, а більша конкуренція – це нижчі ціни і вища якість того, що от закуповує держава, і того, що отримуємо ми всі як громадяни.